У Славянському басейні 22 квітня відбулася спартакіада з плавання серед дітей з обмеженими фізичними можливостями. Попередні етапи спартакіади проходили у місті Маріуполь та Миколаївка. Тепер після баскетболу та настільного тенісу на черзі плавання. Це перший відбірковий етап для подальших всеукраїнських змагань «Повір у себе». Близько чотирьох десятків юних спортсменів зі Слов'янська, Миколаївки та Соледару від 13 до 18 років йшли до перемоги.
Данные соревнования организованы областным управлением по делам физической культуры и спорта совместно с областным центром «Инваспорт», областной детской и юношеской спортивной школой для детей-инвалидов и администрацией плавательного бассейна. Данная спартакиада призвана через спорт дать ребенку шанс реабилитироваться и показать, что можно достигать определенных высот.
Із початком змагань учасників привітали найвідоміші члени паралімпійської української збірної, які побажали спортсменам найвищих балів та перемог. Наприкінці змагань усі учасники отримали почесні грамоти та призи. Тепер вони готуватимуться до наступних етапів спартакіади – проміжкового з легкої атлетики та фінального у місті Миколаїв, де 10 днів триватимуть всеукраїнські змагання «Повір у себе», які відбудуться у червні місяці 2015 року.